Після Другої світової терпець британцям уривається. У лютому 47-го Лондон відмовляється від палестинського мандату і передає право вирішувати майбутнє регіону новоствореній Організації Об'єднаних Націй. Для цього у ООН представники 11 так званих нейтральних держав створюють спеціальний комітет і зрештою зупиняються на двох варіантах: Арабо-Єврейська федерація або дві незалежні, але економічно інтегровані одна в одну держави з міжнародним контролем за Єрусалимом. Допрацьований варіант двох незалежних сусідів виглядав дуже перспективно. Євреям повинно було відійти 56% території, але на ній все одно переважало арабське населення. Сам поділ передбачав спільну мережу комунікацій, транспорту, доступу до води, іригаційну систему, а також вільний рух товарів і людей між двома державами і навіть спільну валюту. Тобто в ООН хотіли, щоб Палестина залишилась єдиним економічним і культурним простором, просто з двома політичними адміністраціями. 29 листопада 47-го Генасамблея ООН ухвалює резолюцію 181 з планом поділу Палестини за 33 країни, в тому числі європейські та латиноамериканські, а також США і СРСР. Міністр закордонних справ СРСР Молотов надіслав своєму заступнику Вишинському в Нью-Йорк вказівку не заперечувати проти думки більшості з питання про розділ Палестини. Проти були 13 країн – арабських та мусульманських. Ще 10 утрималися, в тому числі і Велика Британія. Якщо єврейська спільнота, хоча й зі скрипом, але в більшості вітала резолюцію, то палестинське арабське середовище категорично її не сприйняло. Перший генсек Ліги арабських держав Азам Паша заявив, це буде небезпечна різанина, яка увійде в історію поряд із війнами хрестових походів. Напруга досягла максимуму у день завершення британського мандату – опівночі 14 травня 48-го. Єврейський національний комітет відразу оприлюднює декларацію про незалежність Ізраїлю, а вже наступного дня єгипетські літаки атакують Тель-Авів. Так почалася перша арабо-ізраїльська війна. Окрім Єгипту, у ній взяли участь Йорданія, Ірак, Сирія, Ліван, Ємен та Саудівська Аравія. Але новостворений Ізраїль не просто встояв, а й відхопив частину обіцяної палестинцям території. Щоправда, не без допомоги. За сприяння СРСР Чехословаччина в обхід американського ембарго передала 25 тисяч гвинтівок, 12 тисяч кулеметів, 50 мільйонів набоїв і 25 винищувачів «Месершмітт». Це ще німецький спадок. Гітлерівські літаки на службі Ізраїля. Це іронія долі. Тут треба пояснити, Сталін хотів послабити британський вплив на Близькому Сході і сподівався, що Ізраїль із соціалістичними рухами стане союзником. Утім, уже скоро Тель-Авів обрав курс на зближення з Вашингтоном. Москва у відповідь спершу розпочала боротьбу з космополитами, це так прикривали державний антисемітизм, а згодом взагалі перекинулась до антиізраїльського табору.